Ну що ти з нами, прикинь, що він буде сказати? Ну ж бо, ну на мене розкажи. Браво! Овали! Герої! Ідіть побіжіть. До мене добіжи, що сказалось, не бігти. Дра дружин, вот не ожидал сам. это высокий у меня. Я думал, к вам привет. Я так не скажу. Сказала? Бабуля. Ой, как я вдруг соскучился. У бабушки день рождения сегодня ты забыл. чекай, вона теж дала, ти що зернув. Вона? І вона. І вона всі. Привіт! Привіт! Ти прямо з табличкою, братан. Я ж по-крупному. Відпускай, відпускай. Я ж по-крупному заїжджаю. Ти шо? Ой, ти...

Позвонити. Вам зараз видадуть телефони і буде у вас свій телефон, тоді вже наберете. Мам, зараз нам дадуть телефони, і я подзвоню вже своїм телефоном. Добре, давай, да, давай, пока дуже вас... Давай, да, давай. да. – Алло, папа, привіт. Папа, я тебе дуже люблю. Все добре, па. Папа, все, я скоро наберу у вас. А добре па Добре па Давай. Да, пока пока Зараз я наберу, давай. Да. Бачить, і він тебе бачить. При... Не плач, все хорошо. Крепиться, так? Ти так. Приїхав. Все добре, Валюш, я з ним. Все добре, не плач, все вже добре. Ти мене не бачиш? Я бачу, бачу. Громче, каже, вона мене не бачать. Сонечко, ти бачиш? Як ти себе почуєш? Добре, добре. Мені сьогодні мене телефоном порвають всі. Ми на території. Доброго вечора, Україна. Доброго вечора, українці. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Сьогодні координаційний штаб, його команда під керівництвом Кирила Олексійовича Буданова повернула. 95 наших оборонців це 58-й обмін. Особливість цього обміну в тому, що серед повернутих 20 засуджених наших військовослужбовців псевдоросійськими судами до довічного ув'язнення, ув та 28 військовослужбовців отримали величезні строки за те, що просто боронили Україну. В цьому обміні нам вкотре допомогла. Арабські об'єднані Арабські Емірати, за що ми дуже вдячні і сподіваємося на подальшу співпрацю. Загалом на сьогоднішній день ми маємо цифру звільнених не 3672, а 3767 наших громадян повернуто додому. Координаційний штаб продовжує роботу в цьому напрямку, і наш девіз ми виконаємо до кінця. Повернемо кожного. Нагадаю, що ще дуже багато наших громадян знаходяться в російській неволі, як військових, так і цивільних. Робота координаційного штабу продовжується і ми будемо її намагатися робити якісно. Дякую, слава Україні.